Доброго дня, діти! У нас урок письма, закріплення вмінь писати вивчені букви, поділ та записування слів за групами. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Назвіть, будь ласка, мені ім'я хлопчика, який містить літеру Я. Ну, давайте я, наприклад, Ярослав. Або у нас в класі є Даня. Так, це не повне ім'я, але коли ми його так називаємо, все ж таки воно містить літеру Я. Ваші варіанти? Назвіть, будь ласка, протилежне слово до слова білий. Молодці, чорний. Скільки літер у слові кіно? Правильно, чотири. Назвіть ваше улюблене хобі. Скільки складів у слові Юхим? Правильно, два. Який перший звук у слові ялинка? Молодці, звук Й. Назвіть увічливі слова. Наприклад, добрий день, дякую, доброго ранку. Закінчіть речення. З цукру виготовляють. Ми з вами читали текст, що виготовляють з цукру? Цукерки. Назвіть одним словом смерека, ялина, бук – це, правильно, дерева. Поставте питання до слова наплічник. Що? Наплічник. Молодці. Виконаємо гімнастику для очей.
Робочий зошит наш друкований, сторіночка тридцять сім. Перше завдання. Нам необхідно зібрати з елементів букви. Подивіться, будь ласка, на перший. Звичайно, це буква Ш. Другий С. Далі буква ми тільки вивчили. Яка буква? Ю, молодці. А ось ця цікава така Ж. Молодці. Записали. Наступне завдання творче. Кого намалювала Юля? І хто ж у нас тут намальований? Мама, тато, дідусь, бабуся, кішка, кошеня, ще братик, так? Нам треба всіх перелічити і записати. Юля намалювала маму, тата, сестру Люду. Люду записуємо з великої літери, це ім'я дівчинки. Брата Юхима, це у нас братик, бабусю, дідуся, кішку і кошеня. Запишіть, будь ласка. Відпочиньте на фізкульт-хвилинці.
Oh my god.
Відкриваємо робочі зошитки у косу лінію. У нас буде диктант. Два рядочки від попередньої роботи. В другому пишемо число дев'ятнадцяте нуль друге. На наступному рядочку диктант. І будемо записувати слова під диктовку. Перше слово обов'язково пишемо з великої літери. Далі через кому. Перше слово у нас Юля. Наступне юнга. Наступне юрба. Наступне тюльпани. Тюльпани. Наступне слово любисток. Наступне малювати. Наступне меню. Наступне юнак. Наступне калюжа.
Наступне рюкзак. Наступне верблюд. Верблюд. І останнє слово тюлень. Тюлень. Поставили крапочку. Перевіряємо на екрані. Юля, юнга, юрба, тюльпани, любисток, малювати, меню, юнак, калюжа, рюкзак, верблюд, тюлень. Якщо у вас це так, як на екрані, поставили собі сердечко. Молодці. Якщо є помилка, слово виправляємо, нижче прописуємо виправлене вже слово. Ставимо собі смайлика. Пограємо гру, так чи ні? Узимку щука гризе лід. Ні. Біля ставка росте очерет. Так. Рак любить задкувати. Так. Бобер будує будинок з дерева без молотка та цвяхів. Звичайно. Колір води залежить від кольору неба. В деякій мірі. Жаба червоного кольору. Ні. Молодці. Оцініть, будь ласка, свій настрій в кінці уроку емоційною ромашкою. Я дякую вам за урок. На все добре. До побачення!